Від матея, Сатури, Івана, і матея святого Івангелія Читання, пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку по нього і принесли до нього всіх недужих, та просили його, аби тільки приторкнутися їм до краю йому одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса Фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть, чому твої учні порушують передання старших, не мають рух, колись Страву. А він у відповідь сказав їм, але чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав, шануй батька твого і матір, і далі, хто проклинає мат, батька і матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою, Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. Олиця міри, добре про вас пророкував Бог Ісая. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів і прикликавши людей, сказав їм Слухайте і розумійте. Не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те, осквернює людину. Во ім'я Отця і, і Сина, і Святого Духа. Амінь.